Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. В офісі президента вмовляли голову держави Володимира Зеленського евакуюватися першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, але він відмовився покидати Київ. Про це в інтерв'ю засновнику інтернет-видання «Гордон» Дмитрові Гордону повідомив радник О П Арестович. Удруге я зайшов до президента. Ще зайшли люди, які розуміються на військових питаннях. І ми кажемо: Володимиру Олександровичу, тут уже справа не тільки особистої честі, тут справа оборони країни. Ви символ, ви верховний головнокомандувач. Уявляєте, якщо з вами щось станеться, мораль упаде вниз, переказав розмову в О П У двадцять четвертого лютого Арестович. Люди борються на дев'яти оперативних напрямках, скрізь різна ситуація. Переважні сили противника. Потрібно, щоб ви командували, а тут нам командувати залишилося кілька годин, нам кінець. Гордон уточнив у радника голови О П У, чи справді він прямо сказав Зеленського «нам кінець». Так, ми прямо кажемо «нам кінець». Якщо ми не евакуюємося, нам кінець. Він каже, хочете зі мною посваритися? Я востаннє від вас чую такі слова. Хай там щось станеться, ми тут залишаємося. Ну, ми зізнали плечима і вийшли, відповів Арестович. За його словами, на другу добу війни Зеленському пропонували евакуюватися партнери із країн Заходу. І він сказав тоді цю знамениту фразу «Мені потрібне не таксі, а зброя». Двічі пропонували йому, за деякими даними більше. Я точно не знаю. Про два рази знаю точно. І він приблизно з тими самими ступенями ввічливості закрив розмову з ними. Він сказав, давайте но, хлопці, зброя, заяви, дипломатія, а я лишаюся тут, зазначив Арестович. На його думку, Зеленський не поїхав, бо втекти, відступити – це не в його характері. Характер і місія призначення. Він відчув це. Тонкий момент. Він зрозумів, що не можна цього робити, тому що це зараз багато хто каже, що не завдяки, а всупереч, що армія і народ опираються самі по собі. Але ж ми розуміємо, що це абсолютний дитячий садок. Утікає головна особа, кінець усьому. Цілковита, миттєва страшна деморалізація. Він відчув цю відповідальність і залишився. Не просто залишився, заборонив навіть розмовляти на цю тему, наголосив Арестович. Зараз же варто зазначити, що дев'яносто вісім відсотків українців вірять у перемогу у війні з Р Ф, а дев'яносто один відсотки схвалюють діяльність Зеленського. Про це йдеться мова у результаті опитування проведення соцопитування «Рейтинг» на замовлення Центру аналітичних досліджень Міжнародного республіканського інституту двадцять сьомого — двадцять восьмого червня. І серед цих дев'яноста одного відсотка несподівано з'явився Дмитро Гордон. Так, той самий Гордон, який ще минулого року на олігархічних каналах не залишав на Зеленському живого місця, тепер знову намагається втертися в довіру до влади. Імовірно, це пов'язано з тим, що Ахметов закрив свій медіабізнес, і тепер багато гастролерів з його телеканалів намагаються знову стати лояльними до влади, аби отримати певні дивіденди. Ось яка історія поставила усе на свої місця. Деолігархізація, проти якої виступали такі у лапках чесні та непідкупні засланці типу Гордона, почалася і тепер, коли Ахметов не платить, а до Порошенка зась через внутрішній конфлікт між ними та судові справи його погляду перекинувся на Арестовича.
Загалом єдина мета, з якою Гордон записав інтерв'ю з Арестовичем, це показати, що Зеленський для нього знову ожив, оскільки рейтинг президента колосальний, Гордон знову дуже любить його. Нагадаємо, чим займався Гордон до війни. Він щотижня методично кликав до себе русню, Бутусових, які розповідали, що Єрмак агент Кремля, що президент злив вагнерівців, що скрізь зрада. Гордон свідомо підірвав довіру до українського керівництва і дискредитував його медійно на тлі вторгнення, що насувається. Отже, слідство має перевірити його роль у цьому та ймовірну причетність до спецслужб країни-агресора. Якщо це усе підтвердиться, то Гордон має відповідати за підрив довіри до держінституцій перед самим початком війни. Перевзутися на ходу не вийде, відповідальність знайде кожного. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки у коментарях.